Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Давненько я з вами не спілкувалася, не була нових відео. Ця, цей тиждень був дуже насичений у мене. І я хотіла зняти вам відео саме з діагностичного центру, або хоча б поряд. І там є дуже гарна церква, але ви бачите, це все машини, бо була церемонія там поховальна, і я вирішила там не знімати. Якось іншим разом зніму вам цю церкву, покажу. І, а тим більше в діагностичному центрі знімати не можна. Я проходила там мамографію, це скринінг на рак. Я буду з вами розмовляти тут ось на вулиці, а ви дивіться, любуйтеся тим, як оформляються прибудинкові території, як робляться, що замість, точніше, огорож в Німеччині. Це зелені огорожі, які постійно підстригаються, деякі квітки тут ось так виглядають, можна зафільмувати. І почнемо про мамографію. Лист за ОК приходить після п'ятдесяти років, раз у два роки потрібно зробити мамографію. Це саме скринінг на рак. А оскільки у мене пухлина гормональна, то мені потрібно перевіряти всі гормональні органи, щоб не було збою і де-небудь ще не почало щось рости, новотворення якесь. Прийшов вже мені лист про те, що не виявлений рак, і я дуже задоволена. Хоч щось, як ото кажуть, не, не хворе. Хоча фіброзно-кістозна мастопатія, ви знаєте, вони є майже всіх, але тут не указується таке. Головне, що раку немає. Якби є якісь там зміни, то лікарю приходить теж такий лист, і він вас направляє. Зараз перед вами вхідна зона у дитячий садок Мишка. Вони висаджували самі ось такі квіточки, і саме таку квіточку тепер він має і вдома. Їм подарували, це пасхальна квіточка в них, пасхальний горщик, і він росте тепер у нас на балконі. Це гіацинтоїдес. Кому цікаво про квіти, запрошую на канал Бабусині Квіточки не тільки, і там ми будемо про це говорити. А тут ми просто любуємося рододендронами, спіреєю, азалією. Так що поговоримо і далі. За обстеження я вам розповіла, я вам говорила тоді, що після того, як пройду, скажу, обстеження покривається страхівкою, і вони ж контролюють виконання того, що просять зробити. Ось <laughs> такий, ви скажете, що це? А це мій подаруночок. двадцять третього квітня було день народження моєї меншої доньки. дев'ятнадцятого ми святкували Мишкові, а двадцять третього їй. Ось такий тортик я їй спекла. Ми не святкували день народження, вона сама цього не захотіла. І, як бачите, він у мене трішки поплив, бо спочатку не вийшов у мене крем ганаш, який я хотіла зробити. Вранці я робила вже щось по-швидкому, бо працювала в цей день, прикрашала, але цей крем при контакті з шоколадом шоколад тече. Сталося так, що після вечері мені стало дуже погано, і цей тортик ми знімали вже на другий день, коли ми його в теплі він уже поплив. Але на пам'ять вирішили залишити, нехай буде. Головне, ми живі. Хай хто що каже, але я надіюся дочекатися перемоги і повернутися додому. Дякувати німецьким лікарям, які мене підтримують тут і дають надію на життя. Я їм вдячна. Вдячна всім друзям, які мене підтримують всі ці роки, родичам, племінникам, які захищають Україну від рашистської навали. Їм дуже важко, ми тут стараємося допомогти, чим можемо їм. Всі разом збираємо донати, також землякам збираємо, бо дехто переживає, що ми недостатньо допомагаємо. Але ми всі робимо рівно стільки, скільки можемо зробити. Ні на краплю більше. Важко всім. І тим, хто вдома, і тим, хто далеко. Бо право на життя має кожен і право на вільний вибір. Ось так ми живемо, так проходять наші дні. Я з вами трішки поділилася своїми радощами і хочу побажати всім скорішої перемоги, миру рідній Україні і поверненню всіх захисників додому живими. Ми молимося Ми стараємося, донатимо і хочу сказати тільки одне: тільки разом, тільки об'єднавшись, ми зможемо перемогти ворога, бо їх набагато більше. Не можна розкидатися жодним українцем. Я бажаю всім терпіння, розуміння і Божого захисту. Чекаю на ваші коментарі. І до зустрічі!